Які враження? Команда вже працює майже 2 тижні, так?
Третій початок.
Як працюється, які враження від роботи в цілому?
Ну, поки дуже позитивні, тому що тут дуже чудова акваторія. Тут дуже гарна тренувальна база. І поки навіть наші всі медичні обстеження, які ми проходимо, поки всі йдуть у позитивному напрямку.
Угу. Розкажіть, будь ласка, як будується робота, ну, мабуть, ну, про режим дня, як строїться, як будується день, да? Ви встаєте, як завтрак, ну так, поступово, да, поетапно, як проходить день, тренувальний, звичайний тренувальний день у Монтебело для байдарочниць.
Звичайно, тренувальний день – це підйом десь в 7 годині. Йдемо на сніданок. З сніданку зразу йдемо на базу, де ми проводимо розминку перед водою, і йдемо на тренування, на ранішнє тренування. Не повертаємось після сніданку в номер, тому що дуже велика територія бази, десь від номеру до бази десь майже кілометр, можна і трохи більше йти, тому дуже велика температура, дуже жарко, тому ми зразу чим пораніше йдемо на сніданок, і з сніданку зразу йдемо на базу, де ще проводимо розминку перед водою і одразу йдемо на тренування на воду.
Це,
Після ранішньої води, ну, після кожного тренування ми йдемо в зал. Тобто, якщо це зранку це власна вага, то працювання з власною вагою це віджимання, підтягування, а до вечері, після вечірнього тренування це ж саме. Все після ранішнього тренування йдемо в душ, в кімнату, потім на обід, потім на вечерю десь на 5 годину. Після вечері зал, після обіду йдемо на вечірнє тренування, потім в зал, потім на вечерю і потім вже в кімнату. Або відновлювальні в сауну, або на масаж.
Угу. А скільки триває тренування? Ранішнє чи вечірнє?
Дивлячись від завдання, Від мінімум це година, максимум це до 2 годин на воді. І в залі мінімум це година.
Яка вага штанги?
А яку вагу штанги?
Яку вагу? Да.
<laughs> Ну, наприклад, ввечері у нас сьогодні 4 підходи по 50 разів 55 кг тяга і 45-50 кг жим. Це по 4 підходи по 50 разів і жиму і тяга.
Угу. Так би мовити, підводка йде, да, до змагань?
Так.
Угу. А який напрямок роботи на воді? Які об'єми?
Ну, у нас перший тиждень був втягуючий, а другий, третій тиждень у нас йде навантажувальний. Тобто вже почався другий навантажувальний тиждень, в нас дуже часто робота по дистанції, в різних взагалі варіаціях, але майже кожен день у нас є робота по дистанції. Не кожен день, але майже кожен день це вже дуже інтенсивна робота. Напрацьовка дистанції, відчуття дистанції.
Угу. А ви вже працюєте як, ну, по хвилинах, да, так, чи по дистанційно, там, кілометраж якийсь напрацьовуєте?
Тут є, яке слово вилетіло? Тут є дистанція покладена. Тобто є дистанція кілометр майже. І ми потім, якщо робота по 2 хвилини чи інтервальна якась робота, то ми стараємось працювати і по дистанції.
Угу. А працюєте...
Є робота по 500 метрів, є робота по 2 хвилини, тобто різні.
Угу. Угу. Якось засікаєте час проходження, швидкість проходження, пульс, то есть як?
Режими, так, є режими і стараємося в цих режимах. Тобто у нас є план, так як у нас немає тренера на зборі, у нас є план, і ми дотримуємося того плану, виконуємо роботу.
А план, який склав Олексій Семикін, чи це...
Так, так.
Угу. А чи працювали вже в четвірці, чи поки що в одиночці?
Ні, ми виходимо кожен тиждень в четвірці.
Угу. Ну, давно не працювали за різними обставинами в четвірці в такому складі. Як працюється, як ви відчуваєте? Сидячи на другому номері, так я розумію? Як ви відчуваєте?
Ну, складно щось порівняти, тому що Та як ви знаєте, що ми були в Обухові, готували інший зовсім екіпаж четвірки і вже дуже звикли до того екіпажу, то зараз трохи такі сирі відчуття, але ми над цим працюємо.
Угу. Трохи ну, громче говорити.
Ага, добре.
Говорите, окей. В цілому, як погода, наскільки заважає чи не заважає, як харчування?
Все ідеально. І погода, навіть якщо є, буває, задуває вітер, а тут завжди є де сховатися, то ну, не заважає нічого. Це тільки, щоб працювати.
Угу. А який мікроклімат в команді?
Нормальний робочий.
Угу. А якщо є вихідні є, як ви проводите, де буваєте, чи це все знаходитесь на базі, нікуди не ходите?
Ну, так склалося, у нас вже двоє вихідних, і ми їх провели на базі, тому що тут є басейн, тут є нікуди не потрібно їхати. Але плануємо, можливо, на наступні вихідні їздити до океану. А так, то всі вихідні поки провела тут, на базі, біля басейну, сауна, відновлювальні. Один раз їздили по магазинам.
Угу. А що в магазинах, що треба було, скажімо так, в магазинах?
Треба було воду купити, тому що вода тут чомусь платна, додаткова, питна.
Ага.
А нам тут жарко, треба багато пити, ми купляли воду.
Угу.
І так, дівочі дрібниці.
Розумію. А я бачу, ви в олімпійській вже формі, це вже олімпійська екіпіровка?
Так, ми найперші отримали форму, тому що найшвидше виїжджали і вже не повертаємося, ну, не було можливості нам повертатися додому на екіпірування. Тому ми найперші отримали екіпіровку і поїхали вже на збір тренувань.
А що ви відчули в той момент, <laughs> коли отримували екіпіровку? Був якийсь особливий момент, особливо, можливо, для вас, ну, в принципі, для всіх, ну, для всіх, да?
Навіть, да, так не вірилось, знаєте, навіть так не вірилось, дуже таке піднесене відчуття, така гордість, це як, ну, дуже було таке, переповняли позитивні емоції, навіть не вірила.
Ага. Тобто в цей момент ви, мабуть, осознали, що я їду на Олімпіаду.
Так. <laughs>